Друзі, привіт! Приготування цього чудового літнього десерту почнемо з підготовки желатина. Я беру одну пачку, це двадцять п'ять грам, висипаю в стакан і заливаю водою кімнатної температури сто мілілітрів. Відставляємо набухати. Тим часом візьмемо каструлю, ставимо на плиту, виливаємо молоко п'ятсот мілілітрів і п'ятсот мілілітрів вершків. В мене жирність вершків п'ятнадцять відсотків. Всипаємо цукор сто грам. Суміш тримаємо на вогні, постійно помішуючи три-п'ять хвилин до повного розчинення цукру. Желатин, як бачите, набух, топимо його в мікрохвильовці або на паровій бані до рідкого стану. Головне не доводити до кипіння, бо тоді желе не застигне. Молочну суміш переливаю у форму. В мене ось така велика. По бажанню можна розлити в склянки або бокали, щоб десерт був порційним. Розтоплений желатин виливаємо у форму і перемішуємо. Хто робить порційно, краще желатин вилити в каструлю, перемішати, а вже потім розливати по формах. Відправляємо застигати в холодильник. Зазвичай це займає півтори-дві години. А поки займемось верхнім шаром. В миску висипаємо пачку желе, в мене полуничне. Ви можете брати інше, яке вам більше подобається. Заливаємо гарячою водою, не кип'ятком, триста мілілітрів. І наша задача вінчиком або ложкою все ретельно перемішати до повного розчинення, щоб не залишилось грудочок. Тут дуже важливо, желе має охолонути до кімнатної температури. Тому краще за все його робити треба починати, як тільки ми поставили молочну суміш до холодильника. Желе з вершків добре застигло. Викладаємо ягідки лохини, можна замінити на інші ягоди або фрукти. Як на мене, сюди також пасуватимуть полуниця, персики або ківі. Заливаємо желе і знову відправляємо застигати.
Тут, друзі, я припустилась помилки і залила гаряче желе, тому молочна суміш почала під ним танути і утворились білі часточки. На смак це, звісно, ніяк не впливає. Однак зовнішній вигляд, як на мене, вже не такий презентабельний. Навіть були в мене сумніви, чи варто це відео ви викладати, щоб ви його дивились. Однак вважаю, що це нічого страшного, може в когось також буде така ситуація і хтось навчиться краще на моїх помилках, ніж буде робити сам і в нього буде така халепа. Я впевнена, що у вас вийде набагато краще. Друзі, а якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь. Дякую за перегляд! Смачного і гарного настрою!